Цього тижня кияни почали отримувати нові платіжки за комуналку. Відтепер платити треба окремо за обслуговування будинків, окремо за воду і окремо за тепло. Причому рахунки за опалення будуть значно більшими за звичні. Тарифи зросли, адже з цього року гроші беруть лише під час опалювального сезону. Як не переплатити і куди звертатися за перерахунками, дізналася Вікторія Пластун.
Мы все мерзнем, одному псу хорошо в своей шубке. Одеваю кучу одежды, носки теплые, колготки, штаны. Так я хожу дома.
Вікторія гріється від обігрівача біля холодної батареї. В її будинку досі не ввімкнули опалення.
Ремонтные работы начались буквально дня три. Они разрыли все, одну ночь что-то там порыли, потом вообще ничего не делали. Все возмущены. У всех болеют дети, все тоже постоянно с какими-то насморками, кашлями. За что платить? То отопления нет до сих пор.
Якщо в оселі кілька днів не було тепла, потрібно написати постачальникові заяву про перерахунок. Люди мають платити лише за комунальні послуги належної якості. Так написано в постанові Кабміну номер шістсот тридцять.
Як правило, ці перерахунки робляться на наступний місяць. Спочатку нараховується в повному розмірі, потім робиться перерахунок. Потрібно просто писати заяву виконавцю послуг. Це Київенерго, але, як правило, Київенерго чи Дарницька ТЕЦ, якщо нижча температура, то тут потрібно складати відповідний акт. Потрібно визвати представника виконавця. Якщо він не прийшов, тоді разом з сусідами скласти акт.
У ЖЕКу Дегтярівський кажуть, тепер оскаржити неякісне надання послуг буде простіше. У нових платіжках послуги розділені на три блоки. Кожну кияни оплачують окремо, гроші йтимуть напряму до постачальника послуг. І він без участі ЖЕКів здійснюватиме перерахунок. На одному аркуші буде три квитанції. Перша за утримання будинків та холодну воду, друга за гарячу, третя за опалення.
Сейчас э, поставщиком услуг является, то есть, Киевэнерготепла, горячей воды. Э, холодной воды водоканал, э, и ЖЭК является обслуживающей организацией, которая занимается внутридомовыми сетями. В данной ситуации э, ЖЭК не является балансоутримувачем, не занимается нарахуванням, платежками. По функциям мы просто помогаем этим организациям нашими дворниками разнести эти квитанции по домам.
У К М Д А кажуть, ці нові платіжки прийдуть із підвищеними тарифами за опалення. За квадратний метр приміщення, яке опалюється, кияни платитимуть дев'ять гривень двадцять дві копійки, якщо їхній будинок обслуговує «Київенерго», і дев'ять гривень тридцять шість копійок, якщо Дарницька ТЕЦ. За наявності в квартирі чи будинку лічильника на опалення за одну гігакалорію від «Київенерго» люди платитимуть триста сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. У триста п'ятдесят три гривні шістдесят сім копійок обійдеться опалення за лічильником від Дарницької ТЕЦ. Вікторія Пластун, Ярослав Тихомир, Перший національний.